У Криму туристичний сезон добігає кінця. А ось сезон збирання винограду та виноробства в розпалі. Саме тут створюють унікальні сорти вина, посмакувати якими з'їжджаються цінителі з усього світу. Гурманом вишуканих грайливих напоїв є й наш Костянтин Загородько, ведучий «Країни Он-лайн». Він саме зараз перебуває на Кримському півострові і готовий з нами поділитися секретами, як виготовляють справжнє вишукане ігристе.
Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми подорожуємо вздовж 46-ї виноробної паралелі. Зараз ми точнісінько повторюємо місце знаходження широти Бордо та Бургундії. І знаходимося ми на виноробному підприємстві, яке всі знають за назвою Шабо. Власне, зараз ми на початковому етапі, на збиранні винограду. Без цього етапу і неможливе будь-яке класичне виноробство. Якраз у цей час в компанії «Шабо» на угіддях, де розбиті виноградники різноманітних сортів, закінчили збір білого винограду і будуть розпочинати збір червоного. Ну, ми потрапили майже на урочистий момент. Як стверджують шабські технологи, винороби, для того, щоб створити вино, не потрібно дуже багато зусиль. Його можна в масових масштабах робити, і це робилося завжди. Але щоб зробити справді велике вино, вино, яким можна пишатися, треба до нього і підходити з особливим підходом. Власне, це і роблять, принаймні в частині вина, яке виготовляється тут на Шабо. Вручну проводиться перебирання виноградної ягоди, аби навіть ні одна зіпсована ягода потім не впливала на смак сусла, виноматеріала, ну а потім того справді доброго, якісного вина. Пульт управління тут на етапі первинної обробки винограду, створені сусла, нагадує вже якісь космічні технології. Це найсучасніші автоматичні лінії обробки винограду. Перш за все, з бункера спеціальні шнеки дуже обережно відправляють кетяги винограду в гребеневідділювач. Там відділяються ось ці от галузки, які не потрібні в процесі переробки. Далі ягода поступає на дробилку. Дробилка тут теж специфічна, вона дуже обережно роздавлює саму ягоду. Далі ягода надходить обов'язково на мацератори. Мацератори – це спеціальні, по суті, холодильні установки, які швидко охолоджують ягоду. Для того, щоб ягода винограду віддала дуже гарно свій смак суслу, а потім і вину, дуже важливо якраз на всіх етапах переробки винограду підтримувати низькі температури 5-7 градусів. Потім, коли вже охолоджена ягода надходить знову ж таки в холодний прес, але тут прес, до речі, особливий, він навіть на відміну від багатьох підприємств виноробних, які я бачив в Україні, має ще одну величезну перевагу. Цей прес не тільки стерильно і дуже обережно віддавлює сусло з виноградної ягоди, він ще й, крім того, Зберігає герметичність. Ну, звичайно, це дуже необхідно в такому тонкому процесі, адже йдеться про бродіння виноматеріалів у майбутньому. Шабо тим і вирізняється серед багатьох виноробних підприємств, що тут використовується технологія і обладнання, яке характерне для найкращих взагалі виноробних підприємств планети. Одразу хочу сказати, що те, що стоїть навколо нас, це так звані вініфікатори. Ну, власне, це агрегати, в які зброджується вино зараз на сучасних виноробних підприємствах. Нині компанія «Шабо» реалізує амбітний проект по втіленню загальносвітової практики, принципу, який українською звучить приблизно так: контроль за походженням якості найменувань. Очолює групу робочу, яка реалізує цей проект тут безпосередньо в компанії, Юрій Шеліхов. Ми з ним можемо зараз поспілкуватися. Одразу хочу вас запитати, як просувається проект, чого вже вдалося досягнути вам?
На сегодняшний день я могу сказать, что этот проект, он был задуман еще в 2003 году, начал реализовываться в 2004 году. Начиная с 2004 года мы совместно с институтом Магарач, в дальнейшем еще с институтом Таирова, развернули программу по разработке и защиты не только для компании Шабо, но и для всей Украины в целом, такой модели, как вина контролируемого наименования по происхождению. В этой области мы сейчас находимся на завершительном этапе. На сегодняшний день документы, которые утверждают эти вина, а также и сами вина, находятся в Министерстве аграрной политики и продовольствия. И в данный момент, вот буквально в эти дни, в ближайшие, будет дегустация этих вин, которые будут защищать марку КНП. И мы очень надеемся, что весь этот труд будет плодотворным и что мы получим впервые в Украине это звание, и наши потребители получат большой сюрприз к Новому году. Наше отечественное вино КНП, опять же я подчеркиваю, та модель, то положение, инструкции, которые разработаны сейчас и утверждаются, это делается не только для предприятия «Шабо», но и в целом для всего виноделия Украины.
Вже трохи знаючи про вино, знаю, що це буде великий крок, якщо ви запустите таку лінійку. Бачу, що вже ви до цього моменту наближаєтеся. Ну, звісно, бажаю вам успіху. Дякую вам за інтерв'ю невеличке.
Спасибо. Успехов.
Компанії «Шабо» сьогодні вдалося реалізувати принцип, підходи, характерні для класичного виноробства в усьому світі, але перші такі компанії в Україні. Власне, це дає можливість нам уже сьогодні говорити про те, що виноробство, українське виноробство, українське вино склалося і почало відповідати усім світовим європейським стандартам. Власне, це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.